Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайки, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу. Ми почали грати за Польщу. І ми вже тут трохи пройшлись, ми вже будемо зараз вимагати Словаччину, ми забрали Литву, у нас вільні військові заводи, що приємно, що завжди приємно. Бо мені треба <laughs> багато, мені треба більше виробництва, тому що так чи інакше нас чекає війна з Німеччиною і Совком. І, скоріш за все, це все буде одночасно війна з Німеччиною і Совком. Це жах. Але поки що ми займаємось всім потрохи. Так, трохи краще вантажівки можна. Тим більше в них вартість виробництва однакова. Вивчу нові вантажівки. Також мені треба. Так, давайте, якщо подивитись. Для тебе 550 тисяч. Далі будуть вимоги по кількості армій. Я, чесно кажучи, не бачу, тому 550 тисяч, судячи за все, вистачить. Розвернутої армії 550 тисяч. Тобто, враховуючи те, що одна дивізія це 10 тисяч, мені вистачить 6 дивізій. Ось так. 6 дивізій додатково. Це з головою нам вистачить. Їх зробимо. І більше не будемо робити. Знову ж, я роблю недотренованих, просто щоб зробити. Просто щоб фокус була можливість взяти. Справді, я не уявляю, як буду захищатись від Совка і Німеччини одночасно. Це буде жах. Це буде справді жах. І при цьому я забудовую Катовіци. Це тупо в якомусь сенсі. Хоча я... В мене ж також фашизм. Може, Німеччина мене пошкодує. Давайте тут трохи по авіації пройдемося, це також важливо. Окей, давайте не 6, а 5 зробимо. Все. Тепер найближчий час ми не будемо створювати собі війська, поки не заб'ються ось ці. Мені там навіть на гарнізон не вистачає. Ну, захист плюс 3 піхотне оснащення. Прекрасно. 3, 2, 1. О, вони погоджуються! Я навіть не знаю, хорошо це чи погано, тому що якщо б вони не погодились, то ми б могли прям по Чехію забрати, але б нам довелось воювати. І не дуже зручно нам було б воювати. А так, тепер ми спокійно отримали собі Словаччину і можемо йти на Ливонію. Поїхали. Губернаторство Ливонія. Це анексія Естонії і Латвії. Що дуже непогано. Так, ну ми великі, але це нам не прям сильно бонус дає. Бо ми все ще слабкі. Нам не вистачає спорядження, просто-напросто спорядження. Звичайного спорядження не вистачає. Це жах. Але так, умовну Латвію і Естонію я швидко рознесу. Зараз 37-й, в нас ще 2 роки. Але в нас фронт буде величезний. Якщо ще Угорщина вступить в військ, то це буде жах. Беру військову економіку. Тепер ми швидше будемо будувати. Ми відчутно швидше будемо будувати. Прекрасно. Ми зараз намагаємось забудувати Краків. У нас є Люблін умовний. Давайте ось так трохи виправимо. Я думаю, в Кракові треба ще фабрику і ще військовий. Ось так. Прекрасно. В Любліні ж, в свою чергу, ще один цивільний і ще 3 військових. Прекрасно. Розбудовуємось. Потім давайте одразу Кельці і Лодзю буду будувати. Кельці два військових заводи. Ой, два фабрики, три військових заводи.
В Лодзі одну фабрику, три військових заводи, все вперед. Я просто намагаюсь в регіоні 50 на 50 будувати, щоб половина була фабриками, половина військовими заводами. Так, чи я можу? О, у мене час. Військовий теоретик. Вартість наземної доктрини дешевше. І йду одразу в доктрину масованого наступу. Ну, подобається. Подобається вона мені, та доктрина. Вона з піхоткою непогано працює. А в мене ось такі дивізії будуть, які дуже, ну, завжди хорошо себе показують. Не знаю. Мені завжди подобається з ними грати. Так, двигуни, дякую. Жовтень 37-го на поліпшення дальності, що також важливо. І все. Франція та Британія вступили в альянс. Я сподіваюся, ніхто не буде гарантувати незалежність. Так, ми або... Ого. Так, ми або станемо протекторатом <laughs> Німеччини, або підемо на Німеччину. І мені здається, краще завчасно піти на Німеччину, поки вона ще не така сильна. Так, я збережусь в будь-якому випадку. Типу, краще вже завчасно, мені здається, піти. Заявити про права на західній території. Я отримую претензії. І потім буду вимагати Померанію. Цікаво, чи спрацює це чи ні. Окей, вимагаємо. Одразу йдемо на Латвію. Вперед. Максимально швидко, так. Це справді буде швидко зараз. Так, я вже в Різі. Радіохвильове виявлення. Прекрасно. 37-й рік. Ось що мені мовчати на 37-й рік? Ой, танчики. Це цікаво. Або, поки я не пошкодував, що не почав вивчати, давайте хоча б мінімальні транспортні кораблі. Щоб хоча б мінімальну висадку знати. Вони бонус на захист взяли, це вам не допоможе. Це вам взагалі не допоможе. Хоч те, що я усюди, відусюди і одночасно атакую. Усюди і відусюди. Але так, вони мене потріпають. Хоча я втратив 549, вони 23 тисячі, але ось в цьому захисті вони мене потріпають, але недовго, все. Та ну вони набридли зі своїм... Так, бонус на захист дає про себе знати. Я думав, ми швидше впораємось. Ми б мали б швидше впоратись. Але вони тримаються і непогано тримаються. Але все. Ми пройшлись вглуб. Капаєте? Ні, ще ні. 30... А, грудень 37-го. Я думав 38-й. Все, я їх розрізав. І головне зараз Даугавпілс взяти. А, все. У них флот був хоча б якийсь. Забираю. Це вже не прекрасно. Висунути вимога. Більше нема чого. Затвердити і вийти. Затвердити і вийти. Так, одразу сюди. Сюди і будемо одразу атакувати. Так, що тут? Чекаємо 38-й рік. Нову вантажівку вивчили. Ну, не знаю навіть, що брати. Давайте поки що візьму прорив. Ніколи зайвим не буде. Так, швидко. Стаємо на позиції. Я готовий. Оголосити. Оголосити. Поки вони нікуди не приєднались. Так, все. Ой, як красиво. Вони звільнили провінцію. Я можу зараз оточити більшість їх військ. Ну, якусь частину їх військ оточити. Так, я це зробив. Я оточив частину їх військ просто. Йду в Талін. Сподіваюсь, там нікого нема. Ні, там хтось був. Не так критично, як могло би бути.
І бонус на захист. Мене дратує цей бонус на захист. Прям дуже сильно дратує. О! Ну-ка, так, я зараз в Таллін зайду. Ну, пробачте. Що мені ще сказати? Пробачте. Ні, вони відрізані. Тут більшість їх військ в оточенні просто знаходиться. Ой, тут оточення. Як красиво. Так, сюди. Заявити про права на німецькій території взяв. На західній території, точніше. Так, вибачайте, що зберігаюся, я маю право. Маю на це право. Так. Да. Ой, в мене набагато територій. Є претензія. Давайте спробуємо вимагати Померанію, якщо що, будемо воювати. А, я забув дослідження поставити 38-го року. Якщо я вже розраховую на те, що буду воювати, то давайте дослідження вперед. Так, нам треба зараз швидко закінчити з Естонією. Для цього просто в Нарву зайти треба. Вперед. Біжимо. Все. З Естонією ми впорались. Зрозуміло, що все забираю, в них жодного човника не було. Висунути вимоги. Затвердити вийти. Так. Так, і в даних умовах ми навіть можемо щось противопоставити Німеччині. Коли у нас не такий великий фронт, і коли вони не сильно відновились від своїх проблем. Навіть якщо порівняти, напевно, ми не будемо. Ну, ми відстаємо. Ми відчутно відстаємо по військових заводах, але я готовий. Так, максимальну укріпленість. Максимальну укріпленість. Не, Річ Посполиту утворити я не зможу, на жаль. Не зараз. Ну, готуємось до давління на Німеччину. Так, ти йди до цього флоту. О, в мене жодної верфі нема. Давайте весь мій флот стояти. Стійте, де вам заманеться. На дальності прекрасно. Але мені зараз треба захист взяти. А, це протипіхотна атака. Так, зачекайте, у мене важливе питання. А, ні, все, тут саперка. Все правильно. Ну, на протипіхотна атака. Так, стоїмо, відновлюємось. Зараз 38-й рік, вони можуть аншлюс Австрії взяти. Я сподіваюся, Австрія мене не підставить. Слухайте, для цього в мене є 5 дивізій, які я можу тут поставити. Йо, якраз 5 дивізій, вільні. Вільні 5 дивізій. Німеччина, будь ласка, погодься, будь ласка. Аншлюс Австрії. Як я вчасно про це подумав. Я прям дуже вчасно про це подумав. Ну тут їм складно пробитись буде. Наприклад, тут укріплення, а сюди вони через річку треба буде атакувати. Подивимось. Головне швидко з Кьонігсбергом впоратись. І далі не будуть прям сильно проблем. І ну ось тут прикольно. Коефіцієнт заводів з виробництва споживчих товарів. Це в нас стане десь на 4% менше. Але якщо я хочу нормально зменшити, то мені треба буде... Скільки тут ресурсів на продаж 25%? Давай обмежений експорт візьму. І тепер в мене 18%. Ой, так краще. У мене з'явились верфі. Так, налагодження хоч усі відправляйте. Це звідки? Мені, напевно, підпорядкування в Литві збільшилось? Та ні. В Латвії... Аж 3 верфі. А, Данциг, я отримав Данциг нормально. Все, я тепер повністю контролюю Данциг. Да, це небезпечно. Агресія проти Німеччини — це небезпечно, коли в мене мінус по спорядженню. Але і вони не перекривають весь фронт навіть. Якщо буде несподівана війна, то ми впораємось. Ну, я можу по наземній доктрині далі пройтися. Оборона в оточенні.
І ось це важливо буде взяти. Це організація і максимальну укріпленість. Ось це важливо. Прям дуже. Ага, підрив там жовтої ріки. Буває. Німеччина, будь ласка, віддай Померанію. Вони відмовились. Вони відмовились. І якщо нападати, то вже зараз. Тут мета війни проти Савка. Це не зараз. 35 днів військовий завод, потім тут ще 3 військових заводи. Так. Правильна ідея, хороша ідея. Що ж, починаємо. Надіслати. Ти сюди. Ти сюди. Так, затримуємо їх. І йдемо в Кьонігсберг. Візьмемо Кьонігсберг. Вони програють. Так, всіх відправив і через Shift Кьонігсберг. Якщо десь є вигідний наступ, який можна буде зробити, наприклад, ось тут. І ось тут непогано буде лоб. Тут я не бачу сенсу відходити, хоча можна трохи пройтись вони тут без організації. Так, вони зараз втратять свою перевагу, а Кьонігсберг був для них великою перевагою. Так, сюди. Є все. Ну, по-перше, в будь-якому випадку всі, хто тут були, вони в оточенні. Просто як факт. По-друге, я зараз зайду в Кьонігсберг. І плюс я тут ще по деяким провінціям можу пройтись теоретично. Як мінімум в якості відволікання. Хоча, мені здається, це погана ідея. А тепер Німеччина зараз буде робити нам боляче. Це факт. Вони будуть нам зараз робити боляче. Хоча я вбив непогану їх кількість зараз. Ей. На що я розписався? Що ну? Під що я підписався? Не знаю. На, обчислювальна машина. Ну, все не так жахливо, як могло б бути, слухайте. Ой, все жахливо. Все гірше, ніж могло б бути. Нас відбили з-під Познані. Вже. Ну за що ви так зі мною? Може мені хоча б хтось допоможе, хоча б хтось. Нам би більше часу не піду. Я б міг, до речі, не так одразу нападати. Теоретично. Чисто теоретично міг не так одразу нападати. Окей, визнаємо факт, що я втратив Познань. Окей, в нас зараз звільнились 24 дивізії, які також допоможуть тримати захист. Але з Познанню ми треба змиритись. Ну, треба змиритись, що все, Познань нема. Я сам винен ще йшов в наступ. Ось Краків здавати б не хотілося б, насправді, так кажучи. Що-що, а Краків, ну, хочеться лишити собі. Ні-ні, не контратакуємо, не зараз. Не зараз. Да, виробництво критично не вистачає, прям критично не вистачає виробництва. Окей, ми намагаємось. Намагаємось втримати захист і вирівняти фронт. В них на цей рік нема прям занадто сильної переваги по силі нема. Не має бути тут, як мінімум. На 38-й рік. Я Котовіце зараз втрачу. Не хотілося би. Так, наша головна мета зараз вирівняти захист, тому що вони почали нас проривати, і це дуже сильно б'є по нам. Та-та-та, інвестувати в регіони строю Польщі, дякую. Краківську промисловість. Варшава, Кельський, Польськ. А де? Ага. Це, в принципі, поруч. Можна взяти. Конгресові заводи. Модернізувати. Може хтось, хоча б хтось мені допоможе. Чехія. Давай також бий Німеччину. Тут є одна величезна, неймовірно величезна проблема. Рівнини.
Рівнини і відсутність спорядження. Ми втратимо Катовіце зараз. Прекрасно. Може, не треба було прям нападати одразу. <laughs> Я зараз так думаю. Ну, не прям же нападати. Вони так хорошо нас відбивають. Так неприємно. Не усюди ідеально, але хорошо. На організація плюс укріплення плюс. Ні, ми не б'ємо у відповідь. Не б'ємо. Ми намагаємось тримати захист. Якщо нас десь відбивають, окей, ми приймаємо це як факт. Нам треба хоча б якось вирівнятись, потім йти в контрнаступи. Бо це все ще залишається бот. Це все ще бот. Нам головне хоча б на якійсь лінії зупинитись. Так, надійність для піхотки. Мені не подобається. Мені не подобається. Йти на дружбу з Німеччиною також не дуже хотілося б. Просто якщо б я б взяв тут дружбу з Німеччиною, то, по-перше, ми б стали б маріонеткою, але при цьому ми б отримали купу претензій на совок. Типу так, ми б здали б тут трохи території на півночі, стали б маріонеткою, Познань ще б втратили. Ось тут раз, два, три. Так, там 4 регіони. Які б я б регіони втратив? Гдиню, Гданськ, Катовіце. Ще б Катовіце втратив, це б. Але так вони навіть не тримають, в них дуже багато військ. Ну, типу, прям дуже багато. Що мені вивчати на 38 рік? Давайте піху саперку. Наперед. Ми здали Краків, та ну ні. Ми їм дозволили до Кракова дійти. Але хотілося б сказати, що ми вирівнялись. Ні, ми не вирівнялись. Насправді так кажучи, треба було просто відновитись, почекати і вже йти нормальними силами. Давайте почекаю, ще подивлюсь. Але так, мені здається, треба... Ні, який війни нагляд. Підпорядкування нехай швидше зростає. Так, треба було сісти, відновитись, хоча б спорядження відновити. І потім вже йти проти Польщі, проти Німеччини. Тому що я взагалі не відновлений, я думав, Німеччина зараз не готова буде до війни. А вони, як ви бачите, прекрасно готові. Навіть по втратам в них більше втрати. А ось це приємно, до речі. Та тут наземні споруди ми потримали. І ось тут по промисловості б могли пройтись, розбудуватись, потім тільки воювати вже з Німеччиною. Вже розширеними. В тому ж рахунку могли б зайти і в відновити Річ Посполиту. Так, я для того і зберігався, щоб мати можливість при бажанні перезавантажитись. Ну так, враховуючи те, що я маю Литву, Латвію, Естонію, Словаччину. Це дуже непогано, і ми могли б нормально підготуватись до війни, але не так, як зараз. Де тут нормальне збереження? Де ще я можу назад відійти? Так, тут я взагалі з Естонією воюю. Окей, згоден, затупив, не затупив. О, це збереження перед багато Померанією. А ну-ка, може. Да, отримали мету війни. Ой, вона обмежена, але аж до 40-го року вони раніше на мене нападуть. Тому нормально. Значить, використаємо цей час для відновлення.
І для укріплення себе. Бо ми можемо стати прям дуже сильні, насправді так кажучи. Дуже сильні. І Німеччину спокійно зупинити. Ну що ж, а це відео поки що на цьому закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете ось тут побачити на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!